Хто такий козак? Це не просто воїн, це людина волі, честі і братерства. Але навіть серед рівних були ті, хто стояв на чолі війська, хто вів у бій, хто карав і нагороджував. То які ж військові звання мали українські козаки? Козацькі військові звання були гнучкими, але мали чітку ієрархію, де гетьман мав необмежену владу, а генеральна старшина допомагала йому в управлінні військом та державою. Окрім гетьмана існувала генеральна старшина, обозний, судді, писар, осавули, полковники, сотники, хорунжі, підскарбій та інші. Отож, гетьман – найвищий керівник, який мав абсолютну владу під час війни, але в мирний час мусив радитись з радою старшин. Був головою держави, мав значну участь у законодавстві та судочинстві. Наказним гетьманом, який заступав гетьманом під час походу, зазвичай обирали когось із генеральної старшини або полковників. Далі генеральна старшина. До неї належали обозний, суддя, писар, осавул, хорунжий і бунчужний. Генеральний обозний відповідав за військовий обоз та артилерію, міг виконувати функції наказного гетьмана. Генеральні судді здійснювали правосуддя у найвищому суді. Генеральний підскарбій керував державним скарбом. Генеральний писар був канцлером, вів справи держави та керував канцелярією. Наступне – полковники та сотенні звання. Полковник командував полком, який був і адміністративною, і військовою одиницею. Сотник командував сотнею, яка також була адміністративною одиницею в складі полку. Отамани. Серед них були курінні, паланкові, кошові. Отаман – це серце козацької громади. Він стояв поруч із козаками у бою, їв з ним з одного казана, але водночас відповідав за дисципліну, порядок і життя куреня. Кошовий отаман, до речі, міг навіть замінювати гетьмана на січі. Така була його влада. Взагалі військова дисципліна була жорстокою. Гетьман мав право карати непокірних на смерть. Козацьке військо – це система, побудована на виборності, довірі й честі. Кожен міг піднятися від простого козака до гетьмана, якщо мав відвагу, розум і любов до України. Ось чому козацькі звання – це не просто титули, це символи гідності, відповідальності і свободи. І, можливо, саме в цьому головна сила українського козацтва.